У Миколаєві підбили підсумки енергоефективної програми «Теплий Миколаїв» за цей рік. Завдяки підтримці міста двадцять три О С Б Б реалізували проєкти з утеплення, модернізації опалення та заміни вікон, залучивши понад вісімдесят один мільйон гривень. Як це впливає на енергоефективність міста та які нові можливості для О С Б Б плануються на наступний рік, розкаже Олександра Долматович.
Миколаїв продовжує підтримувати О С Б Б у модернізації будинків. За програмою «Теплий Миколаїв» співвласникам надають компенсації на ремонти, де частину коштів покриває міський бюджет. дванадцятого грудня підбили підсумки року на останньому засіданні міської комісії з відшкодування за кредитами на впровадження заходів з енергозбереження. Мер Олександр Сєнкевич наголосив, що така робота – крок до енергонезалежності країни.
Будь-яка енергія, яка виробляється відновлювальна, вона вітається в світі і на неї надають гроші. Будь-які заходи, які дозволяють зекономити енергію і особливо ту, яку виробляється спалюваним паливом, вона також вітається і додатково фінансується в світі. Тому ми з вами, роблячи цю роботу, піднімаємо рейтинг Миколаєва, рейтинг України і можемо розраховувати на те, що в майбутньому у нас буде більше грошей, в тому числі і безповоротних.
У цьому році у програмі «Теплий Миколаїв» взяли участь двадцять три О С Б Б, які залучили на енергомодернізацію понад вісімдесят один мільйон гривень. Міський бюджет забезпечив компенсацію на суму близько дев'яти мільйонів гривень.
Голови О С Б Б відгукувалися позитивними проектами. Ми маємо на сьогодні виплачені кошти вже шість мільйонів, хоча передбачалося шість. Але за допомогою нашого керівництва ми змогли збільшити бюджет і близько дев'яти мільйонів ми платимо уже в цьому році. На наступний рік це, плануємо, буде більша цифра, але ну, давайте не будемо загадувати, десять мільйонів, маю надію, буде.
Співвласники утеплювали фасади, капітально ремонтували опалення, замінювали вікна та встановлювали індивідуальні теплові пункти. Очільниця Центру енергоефективності Ольга Гавеля навела приклад комплексного проєкту, де на два будинки витратили на ці заходи понад двадцять дев'ять мільйонів гривень.
Лазурна п'ятдесят п'ятдесят А, де повністю реалізовані комплексні заходи з усіх заходів з енергоефективності: теплоізоляція, встановлення індивідуального теплового пункту, капітальний ремонт системи опалення, заміна віконних конструкцій, утеплення підваль-, плит підвальних перекриттів. І такі проекти зазвичай дороговартісні, тринадцять мільйонів один будинок, шістнадцять мільйонів інший будинок, і компенсацію місто буде платити у розмірі двадцяти відсотків, що не перечить політику фонду.
Наступного року О С Б Б отримують нові можливості модернізувати будинки завдяки револьверному фонду, каже директорка департаменту енергетики Алла Луцька. З бюджету міста виділять для реалізації цієї загальнонаціональної програми три мільйони гривень, щоб надати безвідсоткові кредити для ремонтів.
Ми хочемо ввійти в Асоціацію енергетичних міст з револьверним фондом. Це дуже гарна буде підтримка. Це буде, ну, як кредит, але безпроцентний. І протягом року О С Б Б можуть використати свій шанс і залучити кошти на ремонтні роботи. І відповідно до цього потихеньку віддавати ці кошти без процентних ставок.
Цього разу комісія розглянула заявки від ще семи О С Б Б. Разом вони реалізували проєкти на понад десять мільйонів гривень, а компенсація з міського бюджету перевищує два мільйони. За словами Алли Луцької, співпраця з О С Б Б є важливим кроком до енергонезалежності міста.
Я хочу, щоб наше місто процвітало, щоб наші житлові будинки ставали більш надійними в енергетичному плані, більш самостійними, платоспроможними. І хочу, щоб люди просипалися і розуміли, що все залежить від них і від їхньої активності. Уже не прийде добрий Дід Мороз і не буде робити всім подарунки. Тому ми співпрацюємо з ними дуже тісно в цьому напрямку.
У міській владі висловили сподівання на активність співвласників у впровадженні нових проєктів, оскільки енергоефективність залишається пріоритетом для Миколаєва. Олександр Долматович, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».